Отець Костянтин, священик Православної церкви України, відомий капелан і волонтер, вкотре поспішає туди, де його чекають нелегкі та важливі справи. А напередодні вчергове переступає поріг одного з навчальних закладів Бердичівщини, де батьки, вчителі та учні планують вкотре передати зібрані на дрони кошти.
І на ці гроші ми закупили дрони. Передаємо їх отцю Костянтину, який доставляє їх на фронт нашим солдатам, які нас захищають. І сьогодні мені хочеться знову передати гроші на дрон черговий, який ми зібрали. Це зібрали учні, батьки, педагогічний колектив і парафіяни Православної церкви України. Будь ласка.
Дякую вам велике. Це вам оплески. Ці дрони, основна їхня задача — це там не когось там вбити чи щось знищити, а це зберегти життя нашого воїна.
Головна ціль – збереження життя воїна. Священник вкотре нагадує про найголовніше та найцінніше – життя.
Головніше. Навіть не те, скільки знищено тих умовно танків чи машин, а те, скільки воїнів повернеться додому. От ви сьогодні збираєте, там кидаєте 100 гривень, 50 гривень, там, чи 20 гривень, чи хтось більше. І купується цей дрон, їде на фронт, там робить свою задачу. І завдяки цьому дрону якийсь воїн не загинув, залишився живий.
Збирати кошти, купувати дрони, вести їх для військових священнику довіряють не тільки діти. На сьогодні, зазначає отець Костянтин, лишень за останній рік придбали і доставили для фронту сотні дронів.
Коли багато людей об'єднуються, я потім рахую, дивлюся, що там скинули на картку, що принесли в церкву, значить, нас цю коробочку поклали, і виходить солідна сума кожну поїздку. Ось, наприклад, цієї поїздки, я таких, до речі, речей ніколи не озвучував, да? От цієї поїздки на картку це порядку 45 тисяч накидали, а в коробочку накидали мені теж порядку 40, тобто це 85 тисяч оцими дрібними саме пожертвами.
Коли багатьох людей об'єднує єдина справа, то із малих донатів складаються значні суми. І це свідчить про намір зробити свій внесок у боротьбу з ворогом, а ще говорить про довіру.
Настає приїзд наш з фронту і зразу починаємо думати, так, які дрони треба, які запчастини замовити, значить, куди ми будемо їхати, там хто, кому зараз там необхідніше. І оце от, ну, така робота. Тому я хочу сказати, і це дуже важливо, що там люди часто кажуть, не знаю, там, чи ви це покажете, Але люди часто кажуть, там, отець Костянтин, там, ви молодець, і там, що ви це робите. Ну, насправді це все роблять люди, які оце ці кошти дають. Тут, тому що, ну, я кажу, як нова пошта, тут взяв, туди передав, все, і завезли. Тобто це все, ця вся наша робота, оця величезна кількість в 400 FPV-дронів, це все заслуга простих людей, які донатять і допомагають. Ну і в даному вже контексті цих прекрасних дітей, які збирають кошти і, значить, на ці дрони передають.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.